На двох в'їздах до дендропарку «Дружба» з боку вулиці Жовтневої у вівторок було встановлено шлагбауми.
Виготовлені вони на замовлення управління житлово-комунального господарства. Через смітники, які постійно залишають відпочиваючі у парку і останню зухвалу, крадіжку чотирьох паркових лавок у травні місяці, було прийнято рішення заборонити в'їзд до «Дружби» автотранспорту і наочно позначити «Дендропарк» – природоохоронний об'єкт. Першим кроком стало встановлення шлагбаумів. Їх розмістили так, щоб по бокам перепонами для автівок були бордюри. Близько метру залишили для пішоходів, в тому числі з колясками, велосипедами. Враховувалася і відстань, необхідна для зупинки того ж сміттєвоза. У той час, коли водій буде відмикати замок, автівка стоятиме у кишені, не заважаючи руху транспорту по Жовтневій. Пізніше поруч із шлагбаумами встановлять дорожні знаки, які заборонятимуть в'їзд до дендропарку. Споруджувати інформаційні щити біля центрального і бокових входів будуть тепловики на початку наступного тижня. У п'ятницю їх почали оклеювати. На щитах вказано призначення Лозівського дендрологічного парку, його загальна характеристика і перераховано, що заборонено при відвідуванні.